Малесенька посилочка з міста Олександрія до нас заїхала, да? Що тут до нас звідти могло приїхати? Та так, як і з любої точки нашої країни могло приїхати що завгодно. Мідь, алюміній, кран, якась латунь, якісь діла. Записочка є. Головне, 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 є записочка. І щось мілкеньке, да? Де годинник з двох частин. Це для нас принципово? Я думаю, що це для нас не принципово. Так же ж? А що тут? Тут взагалі ось підійди. Я висиплю. Бачиш, нерозібрані контакти, латунина, якісь маленькі контактики. В общем, в принципі, зрозуміло, що людина не змогла його зробити, да? От паять оце що? Як думаєш?
Алюминий, электротех.
Дорогий алюміній, правильно казати. Потім, що це? Мідь. Мідь сама по собі штука не дешева, да? Тому нормально. Мідь. 3 кілограми, бач? Яка гарна. А ось. Чікс. Що це таке, а?
Латунь.
Латунь. Чому? Бо видно, що це радянський кран ще, да? Да. Бачиш? Латунинка, жовтий кранік. Все, все, дивись. Отакі от контакти, якщо ви присилаєте ціляком не розпаяні, вони коштують 500 гривень кілограм. Якщо не можете справитися, присилайте, ми справимося. Все, посилочка швидка, ідеальна, якісна, гарна. Дякую вам за матеріал.